Зараз ми вже більш цинічні стали, ми навчились слухати, ми навчилися розрізняти по звуках шахеди, дрони, ракети. А в двадцять другому, скажіть мені це на початку. Ми думали, що цей дрон дивиться, власне, тільки за тобою. От іменно за тобою. Ти вимикаєш ліхтарик і ходиш, і думаєш, і нюхаєш тільки, чи насрано тут, чи ні, щоб присісти. Оце це ж реальні історії, які тексти звучать, тому що ми не були зрозумілі. Нам здавалося, що цей дрон має очі, він полює за тими, хто тут світло. Навіть в Західній Україні вимикалося світло, тому що дрони літають. Всі боялися, ходили зі свічками. Знаєте, ковід. Перша хвиля ковіда, всі мили ручки, знаєте, дезін-, дезінфекціями, там чуть не рот полоскали, там, боялися вийти на вулицю, маски, вісім масок, розумієте? Це. Потім якось вже друга, третя, людина адаптується. Так і з війною, як це не страшно звучить, людина адаптується до найжахливіших ситуацій.